Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Не йдіть далеко. Наступні 20 хвилин запрошую вас на рандеву. У мене в гостях сьогодні людина із неоднозначною репутацією, конфлікти між ним і Геннадієм Москалем, Юлією Марушевською, Михаїлом Саакашвілі, ну і розмови про його недостатньо задекларовані, скажімо так, лондонські квартири. Про все це сьогодні поговоримо. Відповіді на наші відверті запитання просто зараз у рандеву. Роман Насіров, 37 років, голова Державної фіскальної служби України. Перед приходом у політику займався інвестиційним банкінгом. До 2008 року працював банкіром в Лондоні. 2014-го обраний народним депутатом України від партії «Блок Петра Порошенка». Після обрання став найбагатшим держслужбовцем в категорії судді та правоохоронці із річним доходом майже 5 мільйонів гривень. За рік на посаді потрапив у цілу низку кадрових скандалів, хоча й зміг перевиконати податковий план на 10% та протестувати майже 1000 керівників фіскальної служби. 18 травня профільний комітет Верховної Ради не підтримав проект рішення про звільнення Насірова. Одружений, має двох дітей. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я рада вас бачити і рада, що ви нарешті знайшли для нас час. Повірте, це важливо для наших глядачів в тому числі. А що будете пити?
Якщо можна, капучино.
Капучино. П'єте зазвичай вечорами капучино?
Ні, я зазвичай каву взагалі не п'ю, але от, знаєте, як можу дозволити, така атмосфера в готелі, розмова з приємною жінкою.
Так. Коли побачили мене, зрозуміли, що треба капучино. Дякую вам дуже. Ага. Чи буде приємною розмова?
Дякую.
Зараз, власне, дізнаємось. Мені б хотілося поговорити про те, що зробила і не зробила фіскальна служба за вашим головуванням. Як тільки вас призначили на посаду, пан Яценюк дав вам 3 місяці, щоб виконати ряд певних завдань. Він це публічно озвучив. 3 місяці давно пройшли, вже більше року ви на посаді, та 5 травня, якщо не помиляюся, ви зайшли на посаду.
Абсолютно вірно.
Що вдалося зробити за цей час?
Дивіться, вдалося зробити багато, я зараз розкажу.
Так.
Ви абсолютно навіть нагадали мені, як це було. Дійсно, першим, що ми почули від прем'єр-міністра України, було 3 місяці виправити ситуацію, стабілізувати, підняти надходження, все, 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 все інше. В дійсності, знаєте, як це от просте завдання можна розбити там на сотні окремих завдань.
Угу. А давайте розіб'ємо. Він розбив, а ви скажете, виконали чи ні. Перший пункт – забезпечити порядок у роботі фіскальних органів, зменшити корупцію в них. Виконано?
Забезпечили і виконали.
Забезпечили. Угу. А другий пункт – змінити всю вертикаль керівництва ДФС на рівні областей і районів, забезпечити прихід на ці посади нових чистих кадрів, які зможуть поламати корупційні схеми.
Знаєте, як забезпечили, проаналізували, деяких кадрів переназначили і знайшли нових ще раз, зробили аналіз ще раз і зробили це по третьому кругу в областях.
Так. Угу. Так. Угу. За якими параметрами брали нових?
Дивіться, параметри зрозуміли. Професійність, чесність і якісь лідерські або якості керівника.
Так. Угу.
Тобто людина, яка зможе організувати роботу. Це найголовніше.
От дивіться, в моїх руках наказ 14 травня 2015 року, цитую його, з метою надання консультаційної допомоги з питань діяльності ДФС, виконання завдань, покладених на органи ДФС, формування об'єктивної громадської думки про діяльність ДФС. Наказую зарахувати радником голови Державної фіскальної служби України на громадських засадах Романенка Геннадія Васильовича. Ваш підпис. Я нагадаю нашим глядачам, можливо, ви не знаєте, хто такий пан Романенко. Він відомий тим, що він є кумом Калетника, та екс-голови митниці. Як ця людина затисалася в лавах тих, кого ви зараз називаєте тим, хто очищає нашу владу? Звідки пан Романенко взявся там?
Ну, по-перше, от багато разів казали, я не знаю, досі доказано чи не доказано, чи він кум, чи не кум.
Угу. Ну він кум чи не кум?
Проблема полягає в іншому. Я досі не знаю.
Ну ви ж з ним спілкувалися не раз. І якщо це у повітрі було, напевно, ви запитували у нього.
І запитував, дивіться, і навіть запитував це запитання, він сказав, що в нього стосунків таких родинних, на жаль, чи на це немає.
І що він сказав? Угу.
І я вам скажу так, якщо сьогодні от просто взяти... І митник така дуже специфічна спеціальність. Люди приходять і працюють на митниці роками, роками і роками, тому що не завжди з того в мене десь 7 або 7,5 тисяч гривень, але я вам скажу більше.
І руками крадуть. До речі, яка у вас зарплата? Так. Угу.
Я відмовився від отримання зарплати, бо я її вважаю, знаєте, як...
Угу.
ну, я не зможу жити на ці гроші, відверто кажу. Точно так же, як не можуть нормально на ці гроші жити інші державні службовці.
За що ви живете?
Ну, дивіться, я весь свій час або більшість свого професійного життя працював там в інвестиційних банках.
Так. Я дуже рідко зустрічаю інвестиційних банкірів і взагалі людей із правильного, так би мовити, бізнесу. Та? Ну, для розуміння правильного бізнесу є бізнесмени, яких називають олігархами, а є бізнесмени такі, наприклад, як Наталія Яресько. Та? Ну, от, поняття правильного і неправильного бізнесмена. Знову ж таки, це все суб'єктивно. Ви, з огляду на вашу біографію, в когорті правильних бізнесменів.
Дякую.
Так, як, ну, з огляду на біографію, я сильно не копала, як Для вас на даний момент мати абсолютно іншу за сферою впливу, за стосунками між людьми, за кулуарними підкилимними іграми, та оці ці аспекти притаманні українській політиці, владі, це синонімічно, на жаль, існувати в цьому просторі. Ви задоволені тим, що ви зараз маєте?
Я точно не політик.
Так.
Які в мене були відчуття, знаєте, от в 2014 році, тільки коли весна 2014 року почалися якісь великі зміни. І знаєте, там на перших людей, які йшли працювати в уряд, деяких з них я знав, або на якісь посади державні і так далі, мені було цікаво, що це, як воно буде.
Угу.
І вирішив, що треба, щоб щось змінювати, треба йти це робити. Бо коли ти дивишся, ну, як це роблять інші, роблять чи не роблять, от для мене висновок такий: хочеш зробити, йди і зроби.
Угу.
І тоді,
Тобто ви прийшли, щоб змінити цю країну на краще. Отака світла, світла мрія інвестиційного банкіра.
як я вважаю, як я розумію, ну, знаєте, як, це невеличкий внесок в становлення цієї держави, який я можу зробити. От взяти і зробити своїми руками.
Угу. Я вас розумію.
Я знав, що я можу зробити тільки в фінансовому блоці, економічному або фінансовому блоці.
Так.
Я там, знаєте, як на багатьох інших питаннях не розуміюсь, я не розуміюсь от дійсно в політиці, я не розуміюсь, знаєте, в такому там державному управлінні чи керуванні, це інші речі.
Угу.
Але в фінансовому...
От, власне, і запитання, чому президент обрав вас?
Ну, дивіться, тут
Які у вас, до речі, стосунки із Петром Порошенком?
з Петром Олексійовичем я трошки працював, знаєте, як в реальному житті,
Зараз нереально?
тільки з фахового боку.
Угу.
От я вважаю для себе, що в мене реальне життя було, коли я, ну, був, скажімо так, простою людиною, там працював, займався бізнесом.
Так.
Зараз воно трошки таке специфічне публічне життя, до якого я, ну, точно ще не звик і не думаю, що звикну. Але тоді от так сталося, що я потрапив в український парламент. І знову ж таки я пішов тільки по своєму фаховому напрямку, по економічному, по податковому і митному, бо знову ж це трошки, що я розумів, багато працював в приватній сфері з цими питаннями.
Угу.
Потім я був і головою комітету, і вже коли відбувалися зміни, знову ж таки, навесні 2015 року, після того, як ми зробили всі необхідні зміни великі зміни тоді ми зробили до податкового кодексу, ставало і питання, коли була заміна керівництва Державної фіскальної служби, чи прийняти участь в тому конкурсі, який був на керівника служби.
Угу. Угу. Так.
І в мене розуміння було таке, що знову ж таки, от ми зробили законодавчі зміни, зараз їх треба імплементувати. І дуже важливо, якщо вони імплементуються чи ні.
Я хочу про ще одне запитати. Тимошенко і Ляшко на цьому наголошував, ряд інших політиків стверджували, в травні минулого року це казала Тимошенко, зараз цю ідею вже підхопив і лідер радикальної партії, що ви людина Коломойського.
Це дотично підтверджується тим, що ДФС і досі дозволяє, наприклад, Укрнафті не платити по рахункам. Та, там вони винні державі близько 10 мільярдів, якщо ми не помиляємось. Спочатку видали відстрочку, тепер говорять про якісь санації, ну і все. Борг повернуть, обіцяли, що повернуть ще минулого року, і цього не сталося.
Давайте я вам проясню фактичну ситуацію.
Так, давайте фактично.
Компанія «Укрнафта» там задовго до мого приходу ще з 2014 року, ну, перестала платити податки.
Угу.
Так сталося, чи так вирішило керівництво компанії. Коли я прийшов в травні, борг вже був щось десь приблизно там 7 чи трошки більше мільярдів гривень. І за останні 2 місяці компанія ще його наростила, бо там був великий платіж по ренті, який вони не заплатили і так далі. За 2 місяці ми, скажу відверто, зажали компанію, по-іншому це не назовеш.
Угу.
В серпні місяці, якщо так можна виразитись, да?
Зажали Укрнафту? Ага, окей.
В серпні місяці компанія запропонувала, що там до кінця року вона буде намагатися заплатити. Ми їм зробили розстрочку, розстрочка у нас під 36% річних.
Угу. Так.
І в серпні місяці, чого не було зроблено до того, ми арештували в податкову заставу всі активи компанії «Укрнафта», щоб покрити той борг.
Тобто з Коломойським у вас ніяких стосунків щодо прикриття немає, да?
Треба дивитися от по конкретним речам, по конкретним діям і так далі.
Угу. Я вас питаю, для того ми, власне, і запросили.
Багато, знаєте, от було висловлень, навіть мені казали, що я літав Коломойському в Женеву, або навіть з ним літав.
Так, не літали.
Я кажу, покажіть мені той день, коли я літав.
Угу.
Бо я кожного...
До речі, у виправдання скажемо, що щодо літання, наш журналіст Ірина Герасимова нещодавно була в Лондоні і зробила фотографію, як пан Насіров летів поруч з нею, практично в економ-класі.
Так, ні.
За що вам велике дякую.
Абсолютно вірно, да, дуже рядом. Тому, ці, знаєте, як знову ж таки, якщо б ці звинувачення були реальні, то вони б всі виплили.
Угу.
А так, це, знаєте, як, ну, там, трошки політичні заяви. З вересня місяця компанія «Укрнафта» сплачувала всі поточні платежі, податкові платежі кожного місяця, стабільно, без затримок, без нічого іншого.
Угу. Так.
Зараз «Укрнафта» не може продавати нафту, в неї фактично нема коштів платити.
Пане Романе, розкажіть, як там ваші лондонські квартири, про які багато говорили? Ви ж недавно були в Лондоні.
Я недавно був в Лондоні на антикорупційному саміті.
Так. Розкажіть насправді, так, всі знають про це, але кажуть, що гарно із працівником виконавчої влади Насіровим, що йому не треба орендувати житло, бо в Лондоні в нього квартири є. Наскільки це відповідає дійсності і чиї це квартири?
На жаль, на мій вже превеликий жаль, в мене їх, ну так сказати, давно нема.
Угу.
І ті питання,
Що ж з ними сталося?
ви знаєте, я їх, ну, ще в 13-му році.
Продали?
Абсолютно вірно.
Тобто зараз, якщо приїжджаєте до Лондона, живете в готелях?
В готель.
Зрозуміло. Дивіться, про декларацію. Є дивні для нас дві речі. Ви поясніть, чому це так. Декларація про доходи є на сайті Верховної Ради, цифрова, і є на сайті ДФС від руки.
Абсолютно вірно.
Що цікаво, там і там абсолютно різні цифри. Згідно...
Може, це за різні роки?
Ні, 14-й рік мається на увазі.
Угу.
Згідно із декларацією на сайті Верховної Ради.
А, давайте я поясню сразу ж, я готовий пояснити.
Так, давайте. Угу.
Дивіться, одна декларація заповнювалась, коли я йшов в Верховну Раду. Тобто це було десь в жовтні місяці.
Угу.
І друга декларація подавалась вже по повному 2014 року.
Тобто ці 70 тисяч, яких не вистачає в одній декларації, а є в іншій, це різниця у часі заповнення декларації. Правильно я вас розумію?
Я так точно не пам'ятаю свої декларації, але десь так, да.
Ну, ми порахували 70 тисяч гривень, так би мовити, умовної брехні між двома деклараціями. Тобто невідповідності.
Ну, так не можна казати.
Окей, невідповідності, даруйте, невідповідності.
Різниці в тих деклараціях, яка оприлюднена на сайті Верховної Ради, бо я впевнений, що це та декларація, яка була, коли я йшов до Верховної Ради, це було.
Угу. Так.
А інша декларація – це коли я вже подавав за повний 14 рік.
Отже, бліц запитання, коротенькі. Перше запитання: назвіть найкращу та найгіршу митниці України. За результатами роботи.
Важко сказати. Ну, за результатами роботи, дивіться, як оцінювати по надходженням, по роботі, по яких питаннях.
Ну, от ви Львівську сьогодні ж... Так. Давайте по надходженням.
По надходженням дві найбільші митниці – це Київська міська і Київська обласна. Вони конкурують кожного місяця між собою. Разом вони збирають десь третину всіх зборів від митного напрямку.
А найгірша?
Це найгірша митниця, знову ж таки, такого питання немає, є проблематичні митниці. Які в нас є проблематичні митниці, знову ж таки, тут не треба нічого ховати. Є Волинська митниця, де у нас постійна боротьба з контрабандистами, є Закарпатська митниця, де у нас постійна боротьба з контрабандистами, є проблеми на Одеській митниці.
Угу.
Не можу сказати, яка найгірша.
Якби могли, ви б повернулися у приватну компанію працювати?
Дивіться, поки що в мене завдання зробити все, що було заплановано в Державній фіскальній службі.
Після повернутися в бізнес.
Після я планую повернутися в бізнес.
Угу. Ви могли б назвати себе романтиком?
Я, да, романтик, точно.
Ваша улюблена пісня?
Елтон Джон, Sacrifice.
О, у вас гарний смак. Який скандал з вашою участю завдав вам найбільшого удару морального?
Я не вважаю, що були такі реальні скандали, є багато популізму навколо нас.
Угу. Так. Ну, з паном Саакашвілі це не скандал, а популізм.
Я вважаю, що так.
Угу. Ви могли б пробачити своєму працівникові одноразове хабарництво після щирого розкаяння?
Не мог.
Навіть після розкаяння.
Навіть після розкаяння.
Коли ви востаннє відвідували свої квартири в Лондоні?
Десь в 12-14 році.
Угу. Ну, зараз же ж їх нема, ви сказали.
Ну, вони існують якось, як будівлі, як все інше.
Ага, окей. Назвіть ім'я вашого найкращого друга.
Саша.
Саша. А прізвище?
Ви ж ім'я тільки попросили.
Він відомий в Україні?
Ні, він невідомий.
Ні. Кому ви віддані більше, президентові чи Кабміну?
Дивіться, для мене влада – це, от знаєте, як влада. І я точно включаю в, якщо знаєте, як іноді кажуть, яка вертикаль.
Угу.
От в мене вертикаль – це і президент, і Кабінет міністрів.
Угу. Хто винен в тому, що так багато призначень ДФС, за думкою суспільства, виявляються невдалими?
А я би не сказав, що в нас багато невдалих призначень. У нас багато призначень, тому що ми змінюємо систему.
Угу.
В деяких випадках, якщо людина не може справитися зі всіма поставленими задачами, ми, знаєте, як ставимо іншу людину, яка, ми вважаємо, буде краще мати кращі можливості з цим впоратись.
Зрозуміло. Назвіть три найбільш прибуткові посади в українській політиці для нечистих на руку обранців.
Ну, дивіться,
Ну, з тим, з чим ви стикалися.
з чим ми стикалися.
Так.
Проблеми з компаніями, які в нас є. Компанія «Укрспирт». Минуле керівництво заборгувало дуже багато державі по несплаті податків. Просто вкрали ці гроші, я вважаю.
Угу.
Це один приклад. Я думаю, якісь посади будуть точно, знаєте, там в Автодорі.
Угу.
Це друге. Третє, може, це буде якесь одно з державних підприємств. Зараз так.
Чому в цьому списку немає ані митниці, ані податкової?
Я вам, знаєте, ну
Адже це вже нарицательне, як кажуть росіяни.
дивіться, на сьогоднішній день, на півроку тому, от вам точно можу вас завірити, що це
Вийшло із розряду таких, та, прибуткових.
абсолютно вірно. Да.
Ви пішли в депутати, знаючи, що з часом вас підвищать?
Ні, не знав.
У вас є мрія?
Багато мрій.
Так, найбільша. Зізнавайтесь.
Ну, найбільше пов'язане з сім'єю, з дітьми.
Угу. Не відкрийте таємниці?
Ну, виховати дітей, щоб вони були, знаєте, як гарними людьми,
А чим українським ви найбільше пишаєтеся?
дівчатами.
Я думала, скажете митницею, окей. А у вас є з собою щось вироблене в Україні? Зараз з собою?
Зараз з собою щось вироблено в Україні.
Так. Так.
Треба подумати.
Угу.
Думаю, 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 не впевнений.
Угу. А з ким комфортніше працювати? З Гройсманом чи з Яценюком?
Я вам скажу відверто, мені було дуже комфортно і з Арсенієм Петровичем, і мені дуже комфортно з Володимиром Борисовичем.
Угу. А питання із Фейсбуку: навіщо нам такий складний податковий кодекс?
Багато разів піднімали питання, його треба спростити.
Угу.
Його податкове законодавство повинно бути, знаєте, як простим для розуміння, простим для адміністрування і не мати оцих, знаєте, як малого тексту, багато примічань, багато перехідних положень, щоб неможливо було маніпулювати.
Так. Угу. Що робить вас щасливим?
Сім'я.
Сім'я.
Дружина, діти.
Угу. Коли ви востаннє плакали?
А десь 2 місяці тому
Угу. Ви можете назвати причину?
донька народилась.
Плакали у зв'язку з народженням доньки.
Ну, знаєте, як воно емоційно.
Окей. На даний момент, кого ви вважаєте або що вважаєте найбільшим ворогом для України?
Популізм.
Популізм. Я дякую, що ви до нас сьогодні прийшли, і я дякую за, ну, мені здається, не на 100%, можливо, на 70% чесні відповіді. Сподіваюсь, вони такими є.
98, я можу сказати, да.
98. Дякую, що прийшли. Успіхів вам. Будемо спостерігати і критикувати, якщо що.
Вам також дуже цікаво. Будь ласка, це ж здорова критика.
Та? Або навпаки тішитися, якщо теж буде за що. Гарного вечора.
Дякую. І вам також.
У мене все. Будьте справжніми. Дякуємо Фейрмонту за гостинність. До зустрічі наступного тижня.